Привіт, любі мої! Ми вже в Бодрумі, п'ємо вінішко, тому що у нас сьогодні з мамою день народження, і ми приїхали в дуже круте місце, називається cennet koyu. Подивіться, яка тут водичка, це просто клас. Дуже багато місцевих не знають про це місце, але ми приїхали.
Якщо ви уважно подивитесь на це відео, то побачите гарну прозору водичку, яка змінює колір від блакитного до такого бірюзово-зеленого. А це все тому, що ця місцина знаходиться біля підніжжя гір з двох сторін. Там є, звісно, дикий пляж, який я не дуже полюбляю, тому що вже люди трошки почали вивчати місцевість і почали сюди приїздити. Тому ми поставили столик з краю, і нам було дуже-дуже гарно.
Привіт! Ми приїхали на Маріну в Бодрумі подивитися на гарні яхти, на гарні види. Тут сама дорога парковка яхт в Туреччині. І тут просто нереально дуже красиво.
Єдине, що мені тут не дуже сподобалось, це те, що в якийсь момент Маріна зливається з проїжджою дорогою, і всі ці вихлопні гази ви почуєте, чого б не хотілося.
І тут починаються самі-самі гарні яхточки. Подивіться, тут, звісно, не можна зайти. Зайти може тільки персонал і тільки господар яхти. Але тут їх дуже багато, і тут такі вони самі новіші. Всі ось ці магазини, ресторани. Це просто, напевно, х10 до всіх нормальних цін, якщо не більше. І важливо, щоб робити резерв в ресторанах, тому що все-все буде повністю забито.
До речі, тут досі працює ресторан «Новіков». Всі ви знаєте, хто його господар, а саме росіянин. І він досі дуже популярний серед не тільки тих росіян, які можуть собі дозволити сюди приїхати, а й англійців, арабів і всіх іноземців.
Звісно, це місце більше розраховано на туристів, на багатих туристів і на тих, у кого тут яхти. Тому що я заходила в минулому році в Dior чи Louis Vuitton, і сумка, яка, в принципі, там коштує типу 2500 євро, тут просто х2. Тому для звичайних турків тут дуже дорого, дуже дорого, тому тут чи багаті турки, чи ніякі, <laughs> чи просто ті, хто ходять і дивляться. А в основному тут туристи англійці і французи. Далі тут німців нема, тому що тут дуже дорого.
I'm on the sound, hoodie season, back around, no more summer bounce, little squeeze out, squeeze, keep that indoors when we're throwing down.
Ну а ми тим часом вже прямуємо до нашого другого місця і хочемо застати там захід сонця. Як сказав мій бойфренд, це та сама полуничка на дуже смачному торті, тому що саме там воно сідає дуже гарно.
Приїхали в район gümüşlük називається. Спочатку ви заходите в такий базарчик і виходите на вулицю, де є дуже багато ресторанів в воді.
Фішка цієї місцини в тому, що всі ресторани знаходяться біля моря або фактично у морі ви можете сидіти. Тут потрібно робити резерв завчасно, тому що це місце дуже популярне і дуже славиться серед місцевих блогерів, селебріті, і всі хочуть сюди прийти саме на заході сонця. Якщо ви приїхали до Бодрума і у вас є більше днів для відпочинку, а не так, як у нас тільки 6, і у вас є біометричний паспорт чи шенгенська віза, ви з будь-якої точки Егейського побережжя можете доїхати до Греції.
Якщо
Це дуже швидко, просто на паромчику. Саме з Бодруму ви можете доїхати на острів Кос. Це буде тривати десь годину-півтори і коштує це щось типу 60-80 євро на людину у дві сторони. І таким чином ви зробите собі такий міні-тур, міні-турне вашого відпочинку. І будете відпочивати як в Туреччині в Бодрумі, так і в Греції. І зможете заодно зрівняти ціни, проживання і взагалі краєвиди. Тому що кажу, що це дуже схоже, але зі сторони Греції все одно вода ще чистіша, ще тепліша, і там не так багато туристів, як в тому ж самому Бодрумі. Тому рекомендую вам поєднувати відпочинок.
Я би хотіла прокидатися з таким краєвидом кожен день і просто пити свою ранкову каву, нікуди не поспішаючи, ні на яку роботу, не думати ні про які обставини, а просто медитувати на цьому балкончику. Наступного дня нас запросили в гості в будиночок на колесах, теж у підніжжі моря Егейського, але з іншої сторони гори, теж в Yalıkavak. І для цього запросили кебабчі. Це людина, яка професійно робить кебаби і шашлик. І він нам прямо по всім своїм гарним рецептам робив м'ясо. Потрібно ще сказати, що він сам родом з Хатай, а Хатай і хатайська кухня дуже славиться в Туреччині. Її далеко не всі можуть готувати тут, і спробувавши шашлик від хатайця, це вже велике щастя. В цілому цей відпочинок у нас був пасивний. Ми, звісно, поїхали по гарним місцям, щоб показати мамі, тому що для неї Бодрум відкрився вперше, я тут вже вдруге. І ми святкуємо наше день народження дуже часто разом, і в зв'язку з тим, що це повномасштабне вторгнення просто змінило всі наші плани, ми хоча б якось частково змогли вивезти маму, щоб вона трошки розслабилась, тому що вона живе в Києві, як і вся моя родина. І цей відпочинок трішки змінив, скажімо, картинку перед її очима, що теж вже є непогано в даній ситуації. Що стосується мене, на цьому відпочинку я теж зрозуміла для себе дуже багато всього. Я вирішила, що мій інстаграм тепер теж буде про Туреччину і про моє життя. А акцент у всіх соціальних медіа я буду робити на ютубчику. Тому підписуйтесь на мій інстаграм. Ну що, ви просили, а я зробила вам обзор нашої віли. Саме це вона. Тому поїхали дивитися з вами. Саме ось так виглядає наша віла. Ми живемо на першому поверсі, саме ось цей з терасою. Ця віла, вона розділена на декілька квартир, і наша саме ось ця. Дуже класно зроблено, до нас ніхто не заходить в гості, окрім скажених котів, і ні з ким ми не пересікаємось. Поїхали дивитися.
You were born. Hooray, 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 today's your day.
Тут що дуже-дуже гарний вид на море, із мінусів ось цей спуск, тому що він майже 90 градусів. І спуститися ще півбіди, а от піднятися – це вже велика проблема. Тут у нас навкруги одні віли, і вони закриті як сіте, як ЖК. Тобто тут ніхто не пройде без кодів і паролів, скажімо так. Дивіться, у нас у сусіда спить кіт. І тут, і там. <laughs> І гарні краєвиди, звісно. Ну і, звісно, у нас ще є драбинка, по котрій потрібно піднятися. Коротше кажучи, все класно, окрім ось цього підйому.
Down. Oversized jumping with her underwear out. I'm on the sound, hoodie season, back around, no more summer bounce, little squeeze out.
Ось ми з вами і піднялися, за мною вже наші двері. І подивіться на ці красоти, які у нас відкриваються. Знаєте, дуже тяжко підніматися, але коли ти прокидаєшся з таким видом, ти просто забуваєш про все на світі. Цю віллу нам здає англійка, яка тут вже проживає 8 років. І подивіться, як вона все гарно зробила. Тут, я кажу, шматочок оазісу або маленькі джунглі. Заходимо в нашу віллу. Ну, одразу, кого ви тут можете побачити, це, звісно ж, Аліса. Аліса? Кс-кс-кс-кс. І гарнюня моя. Так, у нас тут що є? Такий от столик, два стільці, здоровенне-здоровенне ліжко. Ось такі класні столики, подивіться, з настольними лампами. І шафа-купе, в якій є навіть пилосмок, навіть праска. Це, якщо ви думали, що я брешу, <laughs> дивіться, ні, я не брешу. Все є. Просто шикарно зроблено все. Хочу підмітити те, що реально видно, що робили квартиру іноземці, тому що вона <laughs> зроблена так стильно, з таким смаком і реально дуже класно. Ми навіть вчора, коли з нею спілкувалися, вона сказала, що вона вклала дуже багато любові в кожен куточок цієї квартири. З цієї сторони ще є стіл, який можна розкладати, плазма.
Кондиціонер і ось така лампа, коли ви її включаєте, цей вентилятор крутиться. Тут маленький закуточок Альп. Гарна картина така. Знову ж таки, тут є ще такий комодик і ось такий от стілець. Ну, ванна звичайна, гарна, нічого такого тут особливого нема. Але, звісно, що покажу вам і я трошки загоріла, хоча не очікувала цього, чесно кажучи. Далі ми виходимо з вами зі спальні, і у нас відкривається ось така кухня. Одразу скажу, що на кухні є все, просто гриль. Різні блендери, пральна машина, посудомийка, весь посуд новий. Ну і саме головне, що тут є дві тераси. Ось перша, подивіться, які у нас відкриваються види на Егейське море. І навіть у нас тут є таке деревце. Ну що, поїхали на першу терасу. Вийшовши сюди, звісно, у нас знову ж таки той же гарний вид. І ось така тераса. Тут ми сушимо нашу білизну. Тут є ще класний басейн з видом на море. Я вам вставлю відео. Боже, як це прекрасно! Ця місцина дуже-дуже схожа на Грецію, тому що це колись і була Греція до того, як турки відвоювали ці території. І досі саме цей закуточок мені більше всього в Туреччині нагадує Грецію. Ми з вами піднялися звідси, ось так от пройшли, пройшли, пройшли. І тут у нас вхід в квартиру. Можна ще сюди зайти на терасу звідси.
Ідемо на саму гарну терасу. Ну що, ви готові побачити перлину цієї квартири? Основну терасу? Готові? Поїхали. Відкриваємо. І вуаля! Ми на основній терасі з вами. Тут таке міні-ліжечко, свічки, навіть можна почитати щось. Такий маленький столик. Все з каміння зроблено. Два лежаки. Зверніть увагу, що вони дерев'яні, вони дуже в крутому стилі, мені дуже подобається. І ще ось такий у нас теж є столик. А саме головне, у нас вид на море просто з усіх куточків. З двох терас, з кухні і зі спальні. Подивіться, все як на ладоні. Тут є ще сходини на другий поверх до хазяйки, але вона його перекрила, так як це окрема квартира, і до нас ніхто не спускається не звідси, не з тієї сторони, де ми з вами заходили. Подивіться, яка краса. Моя бурлика желтоглаза. Хочу ще сказати, що нас попередили про те, що не можна випускати кішку на терасу, тому що тут багато дуже безхатьків, таких котів, які приходять і хочуть їсти, і просто дуже наглі і можуть розірвати кота. Ми її взяли на одну хвилинку і не додивилися, як прийшов кіт. Мама сказала, що <laughs> кішці потрібне свіже повітря, і вона так злякалася, що пригала на ось цю стіну, на кам'яну, десь на метр. І я дуже злякалася, що вона побіжить туди вгору, тому що там дуже багато віл, і там би ми її просто не знайшли, бо там джунглі. І я її за хвост тримала. Знаю, що це не можна робити, але іншого виходу просто не було. Вона бідненько опісалась, дуже злякалася, але потім ми її загнали в квартиру і більше не випускали. Така історія, але добре, що все добре.
Моя манюнічка відходила від стресу у мене на подушці. Я в неї тисячу і один раз просила пробачення, що я
Не послухала цю англійку, яка нам казала не виносити котеня на терасу. Дала їй дуже багато вкусняшок, і слава Богу, в неї все з хребтом нормально. Вона жива, здорова, і це саме найголовніше.
Якщо вам сподобався обзор цього відео, будь ласка, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, не забувайте підписуватись на канал, допомагати просувати україномовний контент і клікайте на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на моєму каналі. Що можу сказати про мінуси Бодрума? Це те, що тут нема води взагалі. Тут кожен день приїздить на віллу така здоровенна фура з здоровенним баком і з насосом закачують воду саме на самі вілли, тому що в Бодрумі, хоча це саме дороге місто в Туреччині, тут дуже великі проблеми не тільки з водою, якою ми п'ємо, а й водою для каналізації.
Ось по таким трубам закачують воду. Бачите, оця труба підключається до машини з насосом, і по цій трубі, трубі, трубі закачується вода на віли. А саме в таких бочках, як ви зараз бачите на екрані, зберігається вода для душу, яка теж закачується і нагрівається під сонцем.
Другий мінус – це ви, якщо приїздите сюди, то потрібен свій транспорт або потрібно орендувати машину, тому що тут автобуси, маршрутки взагалі майже не ходять. Ми скільки тут ходили і на пляж, і туди, і сюди, жодного разу не бачили ні автобуса, ні маршрутки. І якщо у вас нема машини, то вам потрібно використовувати чи таксі, чи віп-трансфер, який тут дуже популярний. Таксі дуже тяжко знайти, і потрібно сказати, що вони дуже дорогі. Віп-трансфер – це щоб з одного місця довести вас в інше місце. Ну, це десь 100 євро, плюс-мінус. Якщо вам потрібно доїхати з аеропорту, наприклад, в yalıkavak, де ми зараз знаходимося, yalıkavak – це вважається самим класним місцем для відпочинку. Тут відпочивають всі турецькі селебріті, дуже багаті люди. Так от, щоб з аеропорту доїхати в це місце, на віп-трансфері це коштує 400 євро. Ну, що на секундочку дуже багато, як для мене. Третій мінус – це дуже-дуже великі ціни. Щоб ви розуміли, тут в Яликаваку є отелі, в яких ціни за добу на одну людину <laughs> прирівнюються 2000 доларів. Це в цьому році такі ціни тут. Плюс, якщо ви ходите на якісь закупи, наприклад, в ті ж сітєві маркети типу Мігроса, Макроцентра, там
Здавалось би, повинні бути ціни такі, як і в Стамбулі, але ні, тут мінімум X5, X10. Все розраховано на дуже багатих людей. Звісно, тут нема росіян, так як є в Кемері, в Аланії, в тій стороні. Тут в основному французи, в основному англійці і дуже багаті турки. Ну і ще араби, звісно, ті, хто там з Дубаю, з Катару приїздять. Тобто така тусовочка тут. Хочу показати про те, як ця англійка, яка нам здає, підійшла серйозно до всіх своїх мешканців. Дивіться, тут всі паролі прописані. Що потрібно робити з кондиціонером, куди викидувати сміття, потім де зупиняється маршрутка, яку ми жодного разу, до речі, не бачили, але сам факт. Потім номера телефонів пожарки, поліції, <laughs> чого завгодно. У нас є служба доставки Getir, і дивіться, вона тут прописала адресу, і що можна замовляти продукти на дом, потім піцу, як замовляти, всі візитки. Тут ще теж ресторани якісь. Ну, коротше, можна навіть тур на яхті замовити.
Бодрум – це те місце, яке підходить як активним, так і пасивним людям. Навіть якщо ви знімете такого типу віллу з басейном, вам не потрібно навіть нікуди ходити, повірте мені. Вам просто вистачить цієї краси. Погляньте тільки на нашу дорогу до моря, вся в квітах. А ще під кінець у нас з'явилася своя мафія-банда у вигляді собак, які нас просто супроводжували всюду. А одна дуже захищала маму. Можливо, тому що вона теж блондинка, і мама в мене блондинка. Може, це якась солідарність блондинок? Не знаю. Але це було дуже смішно, тому що навкруги нас були одні собаки. Погляньте, просто ми лежимо і навкруги нас їх штук 5 чи 6, і тільки до нас хтось підходив, вони просто, як скажені, починали гавкати і відлякувати.
Всі собаки лежать в тіньку, погляньте. Із плюсів, звісно, це дуже чисте море, це дуже класні краєвиди. Ви взагалі не зрозумієте, що ви в Туреччині, тому що це дуже схоже на Грецію. У мене мама відпочивала в Греції і каже, що ну просто дуже схоже.
Дуже нормальні люди тут відпочивають, ніхто вас не смикає, не дьоргає, як це знову ж таки в Аланії, в Кемері відбувається. Нам тут все дуже сподобалось. Єдине, що тяжко підніматися на цю гору, але ви самі бачите вид, тому вважаю, що це того коштує. До речі, із таких лайфхаків ви можете робити бронювання на Airbnb в цьому регіоні, і це буде набагато дешевше, ніж в отелі. Але враховуйте те, що вам потрібна машина, тому що без машини тут просто взагалі ніяк. Ви нічого не побачите, нікуди не поїдете і <laughs> будете думати, що це такий типу класний курорт, але ви нічого. Всі красоти Бодруму потрібно побачити, маючи машину. Тому, якщо ви хочете забронювати щось на Airbnb, неважливо в Туреччині чи в іншій країні, чи в Україні, переходьте в інфобокс, я там вам залишу лінк на перше бронювання, у вас буде велика знижка. Все. У мене було все на сьогодні. Па-па, до скорої зустрічі!
I'm on the sound, hoodie season, back around, no more summer bounce, little squeeze out, squeeze. Keep that indoors when we're throwing down. Oversized jumping.